Павуки Джоро завбільшки приблизно з людську долоню дедалі більше поширюються на східному узбережжі США. Часто вони лякають своїми розмірами. Самки виростають до 20 сантиметрів, самці – до 10 сантиметрів. Але попри зовнішній вигляд, павуки Джоро виявилися досить сором'язливими. Як з'ясували дослідники, вони не здатні на агресивну поведінку, і якщо поруч буде тварина або людина, вони надовго завмирають.
They're not dangerous, they're not aggressive.
Вони не є небезпечними, вони не агресивні. Навіть якби ви справді потривожили павука настільки, що він вас укусив, це б не було проблемою.
I think even if you really would kind of go after a spider and harass it to such an extent that it would bite you, it wouldn't be an issue.
Їхня отрута не небезпечна для людини.
They're not.
Цей вид зі Східної Азії, тому в США, як вважають, він загрожує місцевій екосистемі. Назва походить із японських міфів. Його найменували на честь міфічної істоти Джорогумо, здатної ловити людей за допомогою шовку. Павуків Джоро вперше помітили в американській Джорджії 10 років тому. Відтоді з кожним роком їх усе більше. Вони поширились у Північній та Південній Кароліні, Вірджинії та Меріленді.
У природному ареалі їх можна побачити в Японії, Китаї аж до передгір'я Гімалаїв, тому вони досить холодостійкі, і я думаю, саме тому ми можемо очікувати, що вони рушать далі на північ.
In the native range, they occur in Japan, China, but up to the foothills of the Himalaya, so they're pretty cold tolerant. And I think that's why we can expect them to move further north.
До США вони потрапили, мабуть, із товарами з Азії.
So most of these invasive species, they get spread around by humans, often in cargo, things that live in the soil or get spread around in soil that's carried by.
Більшість цих інвазивних видів поширюють люди, часто з вантажем, який перевозять на кораблях як баласт.
Експерти зазначають, що павуки Джоро можуть бути корисними, вони харчуються комарами та москітами. Є ймовірність, що цих гігантів улітку побачать навіть у Нью-Йорку.